Гарного всім дня, дівчатка і хлопці. Вчора ходила на базар і купила сир кисломолочний. Ось такий гарний. Хочу зробити, думала, чи налисничків зробити, чи, чи сирників. І вирішила зробити сирнички. А це залишу трішки пиріжків ще спечу завтра. Знаєте, вчора з вечора лягала спати і думала, а що я сьогодні спечу чи зроблю. Планів було дуже багато. Від каравая і до чого хочеш. От. А сьогодні сходила до Маринки, вона мене пригостила салатом, кавою, а я її запросила на сирнички. Значить так, це я поклала сюди десь пів кілограма сира. Як я роблю? Я роблю завжди по-простому. Кладу десь так на кінчик ложки столової, може десь пів чайної ложки, а може то й ще й багато солі. Сіль за смаком, дівчата. Кладу цукор, десь дві ложки столових. Можна більше, хто як любить. Я, наприклад, так. Можна родзинок покласти, я не кладу. Одне куряче яєчко. Покладу я борошно. Не знаю, скільки ложок треба. Я поки що покладу три. І розпушувача, ні соди я не кладу. Оце так гарненько я замішую таке, наче тісто. І буду показувати, як я буду їх ліпити. Пишіть свої рецепти, хто як готує, хто як готує сирники. Я зараз замішу. Тепер трішки борошна ось так кладу. І буду ліпити сирники. Такого, щоб, знаєте, рівномірні такі, щоб були. Сирнички однакові. Хто любить. Я спочатку ось так кульки роблю, дівчатка, а потім беру ось так стаканчиком. Неважливо, в яку сторону крутить, ось так. І вирівнюю їх. Можна, хтось ножем робить, а я ось так роблю. Ось такі сирнички. І зараз я їх отак всі поліплю і залишаю ось тут, дівчатка, тут, щоб видно вам було. Ось так. І так далі. Зараз всі пороблю. Дівчатка, а ще аналогічно я роблю ліниві вареники. Все так само, може трішки борошна, трішки більше борошна кладу і розкачую таку качілочку, ріжу на такі ньоки, На такі невеличкі кусочки і в киплячу воду кладу підсолену. І варю, як звичайні вареники. Це в мене такі бувають. Я недавно робила, я не пам'ятаю, чи я показувала, чи ні. От. То теж дуже смачно виходить. Тепер розігріваю сковорідку і наливаю трішки олійки зовсім. Потім буду по мірі підливати, бо я не люблю, коли вони сильно в олії смажаться. На помірному вогні смажу з обох сторін, а може навіть і другий раз перевертаю, і третій раз, так, щоб вони гарненько просмажилися. Ось так я їх обсмажую, можна рум'яніші робити, хто як любить. Так, дівчатка, ось таку я подачу зробила. Чай вже зробила. Маринка ще затримується, але вона любить все гаряче. Так що я старалася, сюди поставила посередині блюдце, покладу сюди сметанки, все, щоб гарно було. Дівчатка, я вас не вчу, взагалі не вчу. Я лише показала як ідейку. Будь ласка, чим не ідейка. І ще вам е, ще нагадала, що можна робити аналогічно і ліниві варенички. Оце з цього тіста. А, згадала, а покуштувати. Хоч мені буває пишуть, як вам не соромно, але в мене ж кулінарний канал, то я повинна те, що я приготувала, обов'язково скуштувати. Це дуже смачно. Ванільки не клала і не треба. Відчувається смак сиру. Так, дівчатка, чекаю Маринку.
Та давай уже скоренько.
От. Вам кушту.
А то ждеш, поки вони охолонуть.
Ось це ти, це ти ходила дуже довго.
М.
Ось твій чай, а це мій чай.
М. Сину готувала продукти, їду.
Як тобі, як тобі сирники?
Трошки затримала. М.
Я знаю, що ти любиш гарячі. Я знаю, я старалася. Але ж я ж не винувата, що ти е, затрималася.
А мені хочеться ще з цукром сметану попросити, чи не стоїть?
Будь ласка, сметану я не люблю.
А, ти не любиш, да? Може, в тебе є ото для всяких цих ото така начиночка, нутелла, типа, от, як воно називається? Для тортів, ото, знаєш?
На морозиво ото.
А, топ
Поливай, топи, топи. Нема топа?
в мене немає. Я закінчився і більше я не купляла.
Да, у мене теж там на дні шоколадне да клубнічне є.
Дівчатка, ми смакуємо.
Нам смачно.
А взагалі-то це ми показали як варіант.
Це я об'юшена, не як кіт у сметані.
І показали ми, дівчата, взагалі, і показали ми для того, як треба. Ходити до одне до одного в гості, шанувати одне одного. І хто як не ми. Вірно? Так що бажаємо всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Запрошуємо на сирники і на чай. Всіх обіймаємо, до наступних зустрічей.